А, значить, зараз я хочу поговорити щодо наслідків, наслідків дискусії. В Росії виникла дискусія. Дискусія почалася з того, що хороші русські дізналися від Wall Street Journal, мені здається, від американської преси, де є історія, в цій газеті історія поневірянь і катувань українців в російських тюрмах, в'язницях, буцегарнях. І там це все описується, і я щасливий в тому, що це американці дізнаються, принаймні їх частина, що є спеціальний наказ Кремля, щоб українців, які потрапили в полон і які потрапили в російські в'язниці, щоб з них знущалися якомога більше. Це вже садизм в чистому вигляді. Я переповідати не, не, не хочу, можете пошукати, можете знайти, і якщо вам дуже хочеться полоскотати собі нерви, я не хочу це слухати. Але потім почалася дискусія, що, що робити з Путіним, який це все організував, і оцей навіть не середньовічне, а якесь, а якесь таке, я навіть не знаю, яке навіть не тваринне, якесь, ну, дивне таке ставлення до собі подібних, хоча теж ображаю таким чином українців, українці не подібні до росіян. От, а росіяни не подібні, да, до українців. Ну, але менше з тим, і от вони, значить, що робити з Путіним? І, і один з дискутантів каже, а, мовляв, багато людей в світі бажають смерті одній людині. Ну, і я розумію, що він натякав на Путіна, хоча чомусь не вимовив це. І це правда, багато людей, я думаю, в Сирії, багато в Україні, в Грузії. Є багато країн, де бажають смерті, тому що розуміють, що це да, дасть якийсь перепочинок світу від терориста. І вони почали дискутувати, що ну, ну, кара смерті – це неправильно, це недобре, цивілізований світ відмовився від, від, від цього дійства проти будь-яких злочинців. Ну, я і собі почав думати, дискутувати сам з собою, там ліва половина моїх, моєї голови з правою. А дійсно, з одного боку, я завжди був проти кари, смерт, смертної кари, але з іншого боку, наявність життя Путіна е, просто призводить до смертей. І відсутність Путіна може зменшити кількість цих смертей.
І тоді виникає питання, чи треба, чи, чи варто за, задіювати смертну кару а, щодо Путіна? Або вбити його, може хтось захоче таке, не знаю. Це складне питання, ну дуже непросте. Те, те, що називається, не все так однозначно. І так, і сяк, і по- по- по-іншому. Безперечно, у українців нема так і сяк. Українці, я думаю, будуть всі налаштовані на, на те, щоб зробити кару смерті. От. А, а інші люди будуть не дуже за це голосувати. Я, наприклад, особисто е, думаю, що Путіна треба посадити в в'язницю, причому бажано в російську. Не катувати, але просто хай сидить от в російській в'язниці десь на півночі, і я думаю, що це набагато гірше, ніж кара смерті. Але тоді ми маємо чисті руки, кажемо, ми цивілізована країна, ми нікого не розстрілюємо. А з іншого боку, а, а, німецький злочинець Ейхман, Ізраїль цивілізована країна, вони теж не люблять кару смерті, але коли вони піймали того Ейхмана, який організував Голокост, ну вони на один день скасували заборону кари смерті і, і значить, його повісили, цього Ейхмана, а, а потім знов е, заборонили кару смерті. Так що може і таке зробити. Але я наполягаю, що краще Путіна посадити в російську в'язницю. Це, мені здається, набагато більше. Але сам принцип росіян, які, які ставлять нецивіліз... варвара на рейки цивілізації, мовляв, ми, цивілізу... ми, на... ми відкидаємо взагалі думку про те, що Путіна можна там якось посадити на електричний стілець. Це дуже цікаво, тому що от вони дійсно, коли ти сидиш, сидиш в Росії і на тебе бомби не падають, то ти і поруч не гинуть люди, то ти починаєш бути дуже цивілізованим. А коли ти сидиш в Сирії, чи в Україні, чи в Грузії, на тебе бомби падають, то ти починаєш розуміти, що може краще прибрати одну людину, щоб живими залишилися сотні тисяч, а може і мільйони, і це набагато цікавіше. А смерть однієї людини і життя сотень тисяч. Але коли ти сидиш в тилу Російської Федерації чи будь-де в Європі, і ти російський хороший журналіст, то ти, ну не можна вбивати, ми же демократи, ні, ми же ці цивілізовані люди, як же ж ми можемо так себе поводити? І от в цьому є якась, знаєте, нерозуміння, ну те, що тим, тим, чим грішать дуже часто саме оце російські квазідрузі наші, Тому що вони якраз не, не відчувають, взагалі спі, співчуття, розділимо це слово, чуття і спів. Тобто співчуття – це риса, яка абсолютно антиросійська. Росіяни не можуть співчувати. У них якось не виходить подумати про іншого, як про себе. Що от йому боляче, йому погано, я, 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 я розумію його, я намагаюся увійти в його, якби в його голову, в його серце, в його душу і, і зрозуміти, що він відчуває. От. Ну і ще щодо катування українців, це якраз теж до дискусії про те, як є хороший русский, вот. І коли починаєш думати, що якийсь хороший русский, який не на фронті, який везе бензин, наприклад, щоб танк поїхав, або робить снаряди, або катує українців, а потім приходить додому і розповідає дружині про це, або дітям, або і так далі, і тому подібне, то ти починаєш розуміти, що а хто ж там хороший? Я коли дві третини країни чи три чверті країни знають, може вони женуть від себе цю думку, але вони знають, що відбувається. Вони знають про свої злочини, але вони нічого не роблять, щоб ці злочини не злочини було більш того, виправдовують ці злочини. Ну, я вже якось так е, забагато наговорив, але от е, про смерть Путіна фактично от цей момент для мене був важливий. Е, я не, не маю точки зору. Будь ласка, якщо хтось це слухає, комусь це цікаво, порозмірковуйте, це, це дійсно цікаво. Цивілізація відмовляється від кари смерті, і ми, цивілізовані люди, більш того, ми боремося, ми б'ємося, ми, ми на фронті цивілізаційному, ми на передньому, передній частині цього фронту. А з іншого боку, ну от що робити з людиною, яка не цивілізована і вбиває нормальних людей сотнями а, тисяч, а, а є люди, кажуть, ну не можна його розстріляти. У мене немає відповіді. Бажаю вам всього найкращого і прощаюся. Bye-bye всім. Це був Микола Вересень. І був, і є, і буде. Ленін жил, Ленін жив, Ленін буде жити. Це я про себе, що ви розуміли. Ну, хоча я не Ленін, хоча борідка вже, вже така є у мене, і лисий такий є. Так що, може, я як проканаю под Ілліча. Пока-пока.